І всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, яку вагу має персонаж в грі Cannon Guys, а заодно дізнаємося справжню швидкість персонажа в грі. Ну бо ви серйозно думаєте, що він може летіти 1093 км за годину? Ха-ха, і це не я неправильно порахував, то калькулятор неправильні числа показав. Щоб було легше, я поділив відео на окремі частини. Що ж, не буду тягнути, поїхали! Як ви знаєте, в першому відео я за основу взяв привид, але сам розробник гри написав, що треба переробити. Ну а слово розробника — це закон, тому за основу я вирішив взяти шампунь. Так-так, звичайний шампунь. Один шампунь в реальності дорівнює приблизно 20 см, тому можна припустити, що в грі також воно дорівнює 20 см. Але якщо ми хочемо виміряти швидкість, то просто звичайно шампуня не вистачить. Тому я вирішив зробити кіло шампунь, тобто це довжина 10 шампуней або 2 метри. І з цим вже можна працювати. Для початку знайдемо швидкість персонажа. За основу беремо карту скейт-парк з моїм прекрасним надписом «Продам гараж». Подробиці в описі під відео. Та відстань між двома ліхтарями. Для вимірювання будемо використовувати стрибок за одну ману, бо стрибок за 0 мани не долітає до ліхтаря. Що ж, стаємо на позиції і стрибаємо, засікаючи, за скільки долетить персонаж, і отримаємо 1,6 секунди. Тепер кидаємо шампунь і скріншотимо. Далі переходимо в програму для фотошопу і створюємо кіло шампунь, щоб легше було виміряти відстань. І підраховуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3. І так, тобто 5 кіло шампуней і 7 звичайних шампуней. І тепер можемо виміряти відстань. 57 шампуней множимо на 20, і це дорівнює 1140 сантиметрів, або 11 метрів і 40 сантиметрів. Тепер, знаючи відстань та час, можна знайти швидкість. Для цього 11,4 метра ділимо на 1,6 секунди і отримаємо приблизно 7,1 метри за секунду, а на звичайній мові це приблизно 25,7 км за годину. Да, трохи прорахувався, на 1000 кілометрів, але то нічого. Міняємо перший пункт в статистиці персонажа. Переходимо до другої частини відео. І це висота, тобто яку висоту має персонаж в грі. Давайте дізнаємось. Ми знаємо розмір шампуня, тому і не важко буде дізнатися висоту перса. Беремо шампунь і ставимо висоту, а заодно і довжину. Стоп, у вас виникло запитання, чому я поставив тільки один шампунь? Зараз поясню. Як бачите, перс стоїть не прямо, а він повернутий у праву сторону. І якщо уявимо паралелепіпед, то стає зрозуміло, де знаходиться його ширина і чому я поставив тільки один шампунь. Що ж, якщо не вважати оцю частину шампуня за висоту, то виходить висота приблизно 37 см, а довжина приблизно 20. Ну і заодно можна й ширину знайти. Якщо довжина персонажа десь 20 см, то ширина, ну, нехай буде 15. Питаєте, звідки я це взяв? В цьому мені допоміг мій прекрасний чат ГПТ. І так, якщо у персонажа висота дорівнює 37 см, а довжина 20, то скільки дорівнює ширина?
Ну, нехай наш персонаж буде гномом. Ага. Тобто приблизно 15 сантиметрів. І заносимо цілих три нових пункти до нашої статистики персонажа. Що ж, переходимо до третьої частини відео, а саме вага. Так, ми справді дізнаємося вагу персонажа. Нам відомі висота, довжина і ширина. І також відомо, що персонаж корова. Тому висота 37, довжина 20, ширина 15, це корова, яка вага? Ага. Угу. Виходить 11 кілограмів. Але не забувайте, що у персонажа є отакі монети, емблеми. Можете написати в коментарях, що це таке, але вони із золота, по словам розробника. Тому вони також багато важать. Щоб дізнатися приблизні розміри цієї штуки, використаємо, як завжди, шампунь. Беремо недошампунь і виходить половина шампуня, тобто приблизно 10 сантиметрів. Далі знову повертаємося до нашої корови з паралелепіпедом. Якщо ми знаємо, що діаметр круга — це пів шампуня, то висота буде, ну, десь 1/4 шампуня, тобто 5 сантиметрів. І тепер, так, діаметр 10, висота 5, це золото, яка вага? Угу. О, отже, одна ця золота штука має вагу 7,6 кг. Ну, в персонажа ці штуки дві, тому 7,6 множимо на 2 і отримаємо 15,2 кг. І тепер додаємо цю вагу до вагу корови, і що ж, персонаж в грі Cannon Guys важить 26,2 кг. І заносимо останній пункт до статистики персонажа за це відео. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво, і тепер ви знаєте справжні характеристики персонажа. Скачуйте гру Cannon Guys і ставайте легендами. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей! Бє.